Всіх вітаю, з вами команда «Автоімпорт». А у нас сьогодні на огляді ось така сама справжнісінька легенда дев'яностих, двохтисячних, хто як називає. Це у нас Гольф четвертого покоління. Зараз на дворі вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Даних автомобілів залишилось в класному стані просто одиниці. Знайти їх майже неможливо. І тут трапився нам ось такий варіант, ми не могли його не привезти в Україну. Це у нас Гольф четвертий дві тисячі другого року з Німеччини, а, з один і шість бензиновим двигуном, не один і чотири, шістнадцять клапаний, один і шість, класний мотор. Пробіг у даного автомобіля у нас двісті сорок одна тисяча, оригінальний, підтверджений, є сервісна книга, далі все покажемо. По фарбі. Автомобіль у нас весь в оригінальній фарбі, окрім водійської дверки. Водійська дверка, ну це ми також покажемо. Там у нас, е, сто шістдесят сто сімдесят, е, шар, я думаю, це перелакування навіть, а не фарбування. Загалом автомобіль весь в оригінальній фарбі. У автомобіля оригінальне лобове скло. Ви уявляєте собі, автомобіль у нас дві тисячі другого року, у нього всі вікна оригінальні, навіть лобове скло. Дивіться, Volkswagen дві тисячі, ну, е, дв-, двічка у нас стоїть, дві тисячі другий рік. Воно оригінальне. Ну де таке ще можна знайти? Для дві тисячі другого року автомобіля, я вважаю, це див-, дуже велика рідкість. Далі, коротенько про стан кузову, е, раз ми вже дивимось по колу автомобіль. Жодних слідів корозії. Дивіться, як ні кромка капота, е, ні крила, ні арки. Ось тут низ крил, ці всі їхні болячні місця, вони в ідеальнішому стані, вони не фарбовані. Пороги не фарбовані і вони без жодних слідів корозії. Двері. Тут взагалі ви не знайдете жодного, навіть рижику, я б так навіть сказав. Це дуже велика рідкість саме для четвертих гольфів. Давайте далі по задній с-. Зрозуміло, що у нас будуть якісь дефекти, якісь подряпинки, ще щось таке. Маєте розуміти, автомобіль не фарбувався двадцять два роки. двадцять два роки і двісті сорок тисяч кілометрів він їздив, не фарбувався. А, фари у нас отакі цікаві. Я не можу вам сказати, чи це Hella Black, чи це не Hella Black, але це оригінальні фари з якоюсь таким, з цікавим дизайном. Мені вони, до речі, дуже подобаються, як це виглядає. Давайте заглянемо в багажничок. Що у нас в багажничку? У нас навіть поличка збереглась. Я не, не перестаю просто дивуватися цьому автомобілю. Автомобіль у нас свіжопривезений, як ви бачите, він без власника в Україні, він без пробігу в Україні. Заглянемо сюди. Гляньте на це. Запасне колесо, а, повний набор, домкрат, ключі, петлі і так далі. Більш того, у нас оригінальна викрутка Volkswagen. Тут десь буде написано. У нас ключик, я так розумію, це на десять, так, це на десять і на тринадцять. Оригінальний. Ви уявіть собі, автомобілю вже двадцять два роки, а в нього такі речі з-, збереглись. Це мега велика рідкість. Я думаю, є колекціонери, хто ці ключики скуповують уже.
Далі, давайте покажемо вам задній ряд, як виглядає. Він виглядає суперськи, подивіться самі. Тут у нас попільничка. Хто знає, той знає, як вона закривається, тут дивно. Бо я, як бачите, не знаю. Ага, отак от. Чікс. Ще у нас підлокотничок. Гляньте. Відкривається. Тут у нас є ніша, тут такий велюрчик. У нас, до речі, навіть є задні склопідіймачі, тут динаміки такі. Нічого собі. І ось тут динаміки. А по дефектам зрозуміло, що у нас ось ці а, частина, яка виконана з тканини в дверних картах, вона провисає. Але ну, це просто вік, з цим нічого не зробиш. Можна це діло зробити, але взагалом всі так зазвичай їздять, ніхто над цим не заморачується, як кажуть. Передній ряд сидінь. Гляньте на стан, стан торпеди. Вона не потріскана, вона, ну, вона в класному стані. В ходу, це вам треба послухати, в ходу вона не цвірчить, нічого з нею не відбувається. Сидіння у нас в ідеальнішому стані взагалі. Для мене це, до речі, дуже велике здивування, бо видно, що вони не перешивались, вони оригінальні, а вони в суперському стані, вони не продавлені, вони дуже тверді боковинки. Те ж саме стосується водійського, давайте туди і перейдемо. Далі місце водія. Коротенько про сидіння, воно в ідеальному стані, не перешите, все тверде, все супер. Для мене це було дуже великим здивуванням, тому що я знаю, що в автомобілі оригінальний пробіг. Як це все виглядає, це дуже круто. Кермо, е, кермо зрозуміло, що воно через те, що воно гумове чи пластикове, вік його не жаліє, і воно вже трошки таке засохше, і видно, що воно трошки треться. Але це двісті сорок одна тисяча оригінального пробігу, це двадцять два роки, не перешите кермо. В такому вигляді, як воно має бути, я вважаю це абсолютно нормальним. Далі, давайте по комплектації коротенько пройдемо. Ось у нас тут електрорегулювання дзеркал вже є. Тут у нас динаміки додаткові. У нас повний електропакет, центральний замок, зрозуміло. А, кондиціонер, магнітола Піонер, Е С Пі-шка, подушки безпеки, підігрів заднього, в принципі, це все стандартно. Давайте ще покажемо вам задній ряд з цього боку. Покажемо, що тут також дефектів немає. Все в суперовому стані. Я просто не перестаю дивуватись стану кузова. Ідеальніший стан кузова і там, де дверні петлі. От ви просто подивіться, як це все діло виглядає. І ви маєте розуміти, що це не фарбовано. Ми вам зараз це ще покажемо. Мега крутий стан автомобіля. Давайте його запустимо. Автомобіль у нас запускається чудово. По техніці нарікань він не має. Відкриємо капот. Тут працює навіть ручник. Ручник працює. Під капотом є опори капоту. Кришечка на місці. Кришечка акумулятора на місці. Подивіться на стан стаканів.
Мега крутий стан. Повторюся ще раз. У нас, я дивлюся, омивач свіжо залитий новий. Антифриз бачу, що новий. Можемо ще заглянути сюди. Під кришечкою у нас тут також все чистенько, все охайно, так як воно має бути. Volkswagen, Audi. Ну, загалом видно, що автомобіль обслуговувався, я думаю, на офіційній станції, бо дуже все виглядає класно, збережено, ніде нічого зайвого. Все, як автомобіль виїхав з заводу. В мега крутому стані. Давайте ще заглянемо в акумулятор. Це, я так розумію, тут встановлений захист від куниць. Популярна історія в Бельгії або в Німеччині. Тут у нас, та в принципі, тут нічого цікавого, просто акумулятор. Ну, хотілося б вам показати, що воно все збереглось. Всі оці конструкції, скажімо так, вони всі оригінальні, вони всі на місці. Сама справжнісінька капсула часу, а не автомобіль. Далі, поки у нас відкритий капот, давайте відразу достанемо товщиномір наш. Чому так? Тому що е- перейдемо до лакофарбового покриття і хотів би вам сразу показати, що болти у нас не відкручувались, ні капот, ні крила. З того боку все те ж саме, нічого не відкручувалось в автомобілі. Це дуже важливо. Ну і почнемо міряти фарбу. сто чотирнадцять, сто десять, сто двадцять, сто двадцять п'ять. Буду швиденько: сто двадцять, сто двадцять, дев'яносто вісім, сто три, сто двадцять, сто, сто двадцять, сто двадцять, дах, сто десять, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто, арки, що дуже важливо, сто, сто вісім, сто шість, сто сімнадцять, куточок сто дев'ятнадцять. Давайте одразу проєми швиденько покажемо. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, отак от, п'ятдесят дев'ять і два. Поки що у нас все в оригінальній фарбі. Давайте дах ще раз, сто дев'ятнадцять, кришка багажнику сто дев'ять, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто сім, сто двадцять, сто двадцять. Арка також важливо. сто сорок один, трошки промахнувся. сто тридцять сім, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять сім, дах ще раз сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто дванадцять, сто дванадцять. Дверка водійська, яка у нас, скоріш за все, перелакована, сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок один. Ну, самі бачите, там сто шістдесят, сто сорок. Чесно, я думаю, вона не, прав-, справді не перефарбована, а перелакована, але цього ми, на жаль, не знаємо. Це вже робилось в Німеччині. сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто один, сто двадцять чотири. Як ви бачите, автомобіль цілісінький абсолютно. Це дуже велика рідкість для такого віку автомобіля. І взагалі для Volkswagen Golf чотири. Як ви знаєте, час не щадить нікого, а тут навіть жодного рижику по кузову немає. Мега крутий стан. Коротенько давайте вам про гуму розповім. Взагалі це у нас звичайні диски на ковпаках ось таких. А, це у нас Pirelli зимова, вона, здається, п'ятнадцятого, так, вона п'ятнадцятого року. Залишок протектору, ну, міліметра чотири, скажімо так, на зими дві-три вам ще вистачить. Але у нас літо, це зазвичай нормальна практика, коли автомобіль свіжо імпортується, до, до, до прикладу, весною або літом, у них гума завжди зимова стоїть. А тут те ж саме, зима, Pirelli, Winter, п'ятнадцятий рік. Тут залишок протектору, зрозуміло, що більше, тут його міліметрів шість-сім, тут ще років на п'ять, тому що це позаду. Те ж саме стосується і того, тої сторони автомобіля. Далі, що також важливо в даному автомобілі і хотілося б відмітити, це його сервісні документи. Тут у нас така книжечка Golf, Volkswagen. А, в цілому тут дуже багато всілякої макулатури, там інструкції і так далі, і так далі, і так далі. Нас цікавить саме сервісна книга. Тут у нас гарантія про придбання, тобто коли придбали, хто придбав і так далі, і так далі. І нас цікавить сервісна історія даного автомобіля. Ось її початок. У дві тисячі четвертому році в неї було двадцять шість тисяч пробігу. І далі все її життя вона на офіційній станції, благополучно, як кажуть, обслуговувалась, їздила, їздила, аж доки не закінчились сторінки в сервісній книжці. На останній сторінці у нас в дев'ятнадцятому році в неї було сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Також вона, от, як бачите, Volkswagen Partner, Volkswagen Autohaus, вона на офіційних станціях обслуговувалася все своє життя. Я думаю, що і надалі у неї обслуговування було, скоріш за все, його на якомусь другому документі або папері просто документували. На жаль, ми його не знайшли в даному автомобілі. Але все одно я вважаю це дуже вагомою підставою вважати, що це оригінальний пробіг. Це дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Тим паче, що це офіційний дилер, ви можете до них звернутися з ВІН-номером і сказати: доброго дня, підскажіть, будь ласка, чи це оригінальна історія обслуговування. Вже якось так, ось такий у нас коротенький відеоогляд даного автомобіля вийшов. Показали все, Так, як воно є насправді. Розповідати вам саме про модель Golf в четвертому поколінні, напевно, немає сенсу. Всі знають ці автомобілі, всі прекрасно знають, що це економний, надійний, комфортний, мега крутий такий бюджетний варіант. Як перший автомобіль, як автомобіль для міста, взагалі майже під будь-які потреби. До речі, по статистиці, це е, саме Golf четвертого покоління є однією з найбільш, е, як це правильно сказати, найчастіше їх переоформлюють зараз в Україні. Тобто це зараз одна із самих популярних машин на українському ринку. І не дарма, тому що ці автомобілі, вони справді класні. Якщо знайти його в класному стані, цей автомобіль буде вам служити дуже довгі роки. Отже, якось так, максимально раджу не пропустити цей варіант. Як ви бачите, у нас ще є автомобілі у наявності, возимо також під замовлення. Тож звертайтесь, команда «АвтоІмпорт» завжди раді.